Видавництво «Літера ел те де» пропонує конкурсний підручник інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» для шостого класу нової української школи. Авторки модельної програми та підручника Світлана Василенко, Яна Коваль, Лариса Колотій. Світлана Василенко – відмінник освіти України, авторка понад трьохсот друкованих праць, переможниця всеукраїнських конкурсів підручників з основ здоров'я та хімії. Яна Коваль – заслужена вчителька України, переможниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року», лауреатка всеукраїнських конкурсів підручників з хімії. Лариса Колотій – психологиня, методистка, лауреатка всеукраїнських конкурсів підручників з основ здоров'я. Навчально-методичний комплект інтегрованого курсу для п'ятого-шостого класів закладів загальної середньої освіти складається з модельної навчальної програми, підручників, методичної підтримки для вчителя на сайті видавництва, робочих зошитів, що вміщують матеріали для оцінювання навчальних досягнень. Що ви знайдете на сторінках нашого підручника з інтегрованого курсу? По-перше, життєві ситуації, які покликані формувати в учнів практичні навички. По-друге, цифрові інструменти, що значно урізноманітнюють навчальну діяльність дітей, представників цифрового покоління. По-третє, у підручнику подано традиційні та інноваційні методичні прийоми, що дає змогу вчителеві почуватися впевнено, а учням успішно засвоювати навчальний матеріал. Діяльнісний підхід, запропонований в підручнику, по-четверте. І, звісно, інтеграція знань із шкільних предметів і галузей життя, що є наскрізною особливістю курсу. Підручник складається з п'яти розділів: «Життя, про яке я мрію», «Освіта і доброчесність», «Навчаємося приймати рішення», «Емоції та почуття», «Як я дорослішаю». Які ж переваги нашого підручника? Френдлі дизайн, візуалізація навчальних матеріалів, синергія друкованого слова та трендових технологій навчання. Дружній, інтуїтивно зрозумілий дизайн параграфа забезпечує зручну навігацію. Знакова система піктограми спонукають до певного виду діяльності, роботи в парі, групі, самостійно, до рефлексії. Навчальний матеріал чітко структурований і поданий логічно завершеними частинами. Кожний параграф має уніфіковану структуру. Він розпочинається темою, часто у формі проблемного запитання, афоризму тощо, описом компетентнісного результату, якого має досягти учень і учениця на уроці, та діяльнісним завданням.
Діалогічність – ще одна характерна риса нашого підручника. І тексти параграфів і завдання подані у вигляді співпраці із персонажами підручника та, відповідно, як спільне навчання у класі. Візуалізація навчального матеріалу розкривається через схеми й комікси, завдяки роботи з якими учні ефективно формують життєві навички. Схеми – постійний елемент параграфів під час опрацювання нового матеріалу у завданнях на закріплення та узагальнення. Так, працюючи з коміксами, учні й учениці навчаються аналізувати вчинки героїв і знаходити власні рішення. Систематичне використання різноманітних завдань для розвитку критичного мислення дає змогу формувати цю компетентність гармонійно та цікаво для учнівства. Здійснити самооцінювання, підсумкове оцінювання допоможуть запропоновані авторками матеріали для узагальнення після кожного розділу. Наш підручник «Здоров'я, безпека та добробут для шостого класу» – це надійний помічник у підготовці та проведенні уроків, оскільки містить весь необхідний матеріал для організації навчання. Тут ви знайдете матеріали для моделювання та конструювання занять відповідно до освітніх потреб, для проєктування освітньої діяльності з огляду на автономію вашого закладу освіти, а також різноманітні варіативні завдання, що дають змогу реалізувати різні стилі навчання учнів та учениць. Інтегруйте знання з кількох шкільних предметів із різних сфер життя разом з нами. Обирайте якість, досвід та інновації, підручники від видавництва «Літера ел те де».